Як правильно підібрати час для відходження до сну? Чомусь вважається, що малюки мають відходити до сну десь 8-9 година, в принципі, як і дорослі, трошки раніше. Але насправді, якщо ми кажемо про дітей раннього віку, першого року життя, то для них важливо відходити до сну набагато раніше і раннє просинання. Наскільки ж рано? На першому році життя відходження на нічний сон – це приблизно 6-7 година вечора. Як правило, діти в цей період засинають, сплять кілька годин, а потім прокидаються. І батьки розцінюють оцей сон як проміжний сон, а не як вже відходження до сну. Тому, коли дитина прокидається, замість того, щоб створити їй умови, при яких вона засинала, і подовжити цей сон, батьки припиняють цей сон, вмикають світло, дехто починає навіть купати малюка, дитина перезбуджується, і потім дуже складно вже перевести дитину на нічний сон, вкласти дитину на нічний сон в період там 8-9 години. І у батьків запит: не можемо ніяк вкласти дитину там до першої, до другої години ночі. Насправді треба розцінювати оцей сон, який у 6-7 годині у малюків першого року життя, як вже нічний сон, і коли дитина прокидається, просто подовжувати цей сон. Про це розповім трошки пізніше.